Доброго дня, малята! Сьогодні ми навчимося розповідати про себе. Дивимося на схемку і починаємо розказувати. Хлопчик ти чи дівчинка? Твоє ім'я, прізвище. І давайте розкажемо про хлопчика. Давайте розкажемо про хлопчика Матвійка. Я хлопчик. Мене звати Матвійко. Мені 5 років. І моє прізвище Здирко. Матвійко – це ім'я, а прізвище Здирко. Який же ріст у хлопчика? У Матвійка невеличкий ще ріст, а вік його – це 5 рочків. Якого кольору в тебе очі? У Матвійка блакитні очі. Який в тебе ніс, губки? У мене довгенький носик, кирпатенький довгенький і гарненькі рожеві губки. Якого кольору волосся в тебе, Матвійку? У мене русяве волосся світлого кольору. Коротко я пострижений. Адреса і опис твого будинку. Я живу у будинку на околиці міста Вінниці. Називає Матвійко свою адресу, каже вулицю, каже номер будинку і номер квартири, якщо він знає. Звичайно, у 5 років дітки вже повинні знати свою адресу. З ким я живу? Я живу із мамою, із татом. Їжджу часто до бабусі й дідуся. Вони живуть недалечко від мене. Я їжджу до них в гості. Я вже вмію читати. Я навіть ходжу на підготовку до школи. Я вже великий хлопчик. Чим займаються члени твоєї сім'ї? Тато і мама працюють, вони приватні підприємці. Мама вдома господарює і допомагаю я мамі теж по господарству. Я трудолюбивий хлопчик, люблю допомагати мамі, а також люблю майструвати і допомагати татові. Ось ми розказали таку схемку, розказали, як можна розказати про сім'ю, не тільки про мою сім'ю, а й про мене. Тобто дитина розказує про себе. Ось така схемка, по якій можна розказати. А тепер давайте ми ще спробуємо описати одяг. Ось, наприклад, розкажемо про жовте таке платячко, платячко, яке одягають влітку. Ось дівчинка хоче описати своє платячко. І ми перше питання ставимо. Що це? Звичайно, що це? Це плаття, або ми ще кажемо сукня. Так, якого кольору твоє платячко? Моє платячко жовтого кольору.
Матеріал, з якого виготовлене твоє платячко. Моє платячко виготовлене із шовку, легенького такого матеріалу. Які частини в цьому одязі, в платячку? Тут є рукава, комірець, тут є спідничка пришита, гарна і пишна спідничка у моєму платячку. Я дуже люблю своє платячко. Який це тип одягу? Тип одягу – це сукня. Так? Так, тому що тут типи одягу намальовані різні. Ось є і костюм, і халат, і ще чоловічий костюм, хлопчачий костюм і так далі. Коли носять, якої пори року носять це платячко? І так, це платячко носять, звичайно, влітку, коли тепленько. Я одягаю своє плаття. Хто носить це плаття? Це плаття носять дівчатка, дівчатка дошкільного віку і навіть дівчатка, які ходять в школу, школярі теж можуть носити це плаття. Догляд за цією сукнею. Як я доглядаю своє платтячко? Я, звичайно, його вішаю на вішалку, у шафу. Мама мені допомагає, я мамі теж допомагаю, коли ми перемо одяг. Я перу його, але в пральну машину я його не кидаю, тому що воно тонке, тому я його ручками перу. Потім висушую на сонечку. І коли я його буду прасувати, я вмикаю малу температуру, щоб платячко не пропалити. Ось так я доглядаю за своїм платячком. Ось таким чином, діти, ми описуємо одяг. Одяг будь-який можна описати. Сьогодні ми описали для дівчинки одяг – це сукня. От на все добре, малята. До побачення.